Ми зараз знаходимося на землях лісового фонду Сасівської сільської ради, проводимо посадку лісових культур, квартал 44, виділ 1. Схема посадки 7 сосни, 3 дуба. Це була ділянка зрубана в 2015 році, так як по матеріалах відводу була призначена суцільна санітарна вирубка. В дальнішому підприємство планує посадити, крім цієї ділянки, на території Білокам'янської сільської ради площею 2,0 гектара, і також на території Сновицької сільської ради площею 2,6 гектара. По схемі посадки похожі будуть ці, так як бачимо в даному випадку, що тут в нас є. Ми бачимо, що територія не зовсім була впорядкована перед посадкою, але спільними силами підприємства прибрали багато звідси сміття, винесли, попалили гіляки, навели порядок. Ну, трошки далі там знаходиться сміттєзвалище Сасівської сільської ради, але вже була розмова з головою сільської ради і пообіцяли сміття прибрати, так як в даний час зараз вже заключений договір з підприємством, які вивозять сміття з села, по кожній вулиці збирають і займаються вивозкою. Я думаю, в майбутньому надіємося, що більше тут такого не станеться і буде порядок в наших лісах.